Привіт! Мене звати Гануся, це Інк, і він відповідальний за всі шуми на моєму каналі. І я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. Інка можемо відпустити, щоб псувати нам звук далі, а ми з вами продовжимо. Я вирішила записати коротенький ролик про те, чому світ довкола нас божеволіє саме зараз. Ми говоримо сьогодні не про війну, ми говоримо про потепління і початок весни. І які в цьому є нюанси. Тому що я за сьогоднішній день вже трошки стомилася, все довкола ніби змінюється, якийсь хаос, люди себе дуже дивно поводять, якісь неочевидні реакції на банальні речі. І я хотіла поговорити про загострення. І ви, мабуть, чули неодноразово фрази про те, що є весняне загострення. Воно є весняне і осіннє. І чому так відбувається? І воно є в психіатрії, і у звичайних людей також. Сезони змінюються, клімат нібито як перебудовується, і ми трошки починаємо не те, щоб дезадаптуватись, але насправді, мабуть, це така трохи дезадаптація до того, що відбувається. На нас впливає температура, на нас впливає перепади тиску, і на когось вони впливають сильніше, як на хворих, які мають психіатричні діагнози, так і на звичайних людей. І якщо я, наприклад, страждаю періодично від мігреней, якихось перевтом, то багато людей страждають трошки на інші речі, і, наприклад, ті, у кого є розлади, такі як межовий або біполярний, вони вам можуть розказати більше про зміни, і часто вони теж мають такий циклічний плин, який зв'язаний з перепадами. Звичайно, зараз ви на вулиці, якщо придивитесь, то вам може здатись, що людей з шизофренією або з всякими специфічними розладами і діагнозами може бути значно більше. І ніби, знаєте, як сонце вийшло, і вони починають всі гуляти. Десь так, можливо, воно і є, але загострення зараз відчуваються. Я зараз проходжу практику в психіатричній лікарні, і поки я туди їду в метро, у мене відчуття, що частина вагону рухається зі мною в одному напрямку, і у нас одна і та ж точка призначення. І, можливо, так воно і є. Тобто, справді, від сезонів є кореляція між сезонами і загостреннями, активізаціями різними. Тому це не здається. Тобто, якщо вам здається, що довкола одні божевільні, то це не означає, що ви божеволієте з ними також. Можливо, це справді у вас є таке відчуття довкола. Тобто, і справді нам дуже важко в умовах, нам варто не забувати про авітаміноз той же, з яким складно співіснувати в кінці зими, а вже починається березень, і ми не можемо від того, що сонечко вийшло, різко побігти, пострибати і якось підняти значно свою активність, яка залежала від того, що ми там, наприклад, була сіра погода, і ми сиділи собі вдома. А тепер ми хочемо і рухатись, і не втомлюватись. Це маловірогідно, тому потрібно заходити в цей стан дбайливо і потихеньку, додаючи собі якісь прогулянки. Я от нещодавно пройшла 20 кілометрів за один день, так мені сказав мій айфон, тому що там були нюанси. З одного боку, я вирішила прогулятися, а потім повітряна тривога додала мені прогулянку ще кілометрів на 10. Але таке теж буває, і коли ми про себе трошки забуваємо і забуваємо про те, що ми відвикли від такої напруги, і, можливо, влітку ви багато бігаєте, займаєтесь спортом, дуже багато гуляєте, то за зиму ви від цього відвикаєте. І це впливає і на ваше фізичне здоров'я, і моральне також. Тому думаємо про себе, не забуваємо, не входимо в цей занадто активний рух, не сприймаємо людей довкола занадто критично, тому що якщо вам зустрілась, наприклад, людина з діагнозом, і ви будете відповідати на її рівні, то винним будете ви, а не вона. Тобто восени є такий же етап переходу між літом і осінню, і люди теж там, не знаю, на мене якось накричала жінка в метрополітені. І є вибір, ви можете або відповідати на її нібито рівні, або розуміти, що зараз відбувається. З вами говорить адекватна людина, і у неї є до вас особисто претензії, чи це все ж таки людина нездорова. І тоді, якщо ви хочете просто зірватися на комусь, то тоді ще додаткові питання можете поставити собі. Так, звертаємо увагу на себе і оточуючих, оцінюємо тверезу ситуацію, тому що справді все загострюється зараз. І хтось заходить в маніакальну фазу, стає дуже активним, аж занадто, хтось тікає від якихось переживань, заходить в різні такі циклічні. Сонце вийшло, знаєте, не у всіх депресія закінчилась, але це теж впливає. Тому пам'ятайте про такі речі. Не буду наговорювати вам сьогодні багато, можливо, це навіть вперше у мене буде такий дуже короткий формат, але знайте, Світ не збожеволів, все стандартно, все як завжди. Скоро ми з вами втягнемося в новий теплий сезон і забудемо про те, що як було важко в нього переходити. Але воно так є. На жаль, ми не можемо дуже швидко зрадіти сонечку і надолужити всі втрачені за зиму вітаміни. Тому подумайте про свої дефіцити і потихеньку насолоджуйтесь зміною клімату. І трошки будьте толерантніші до людей довкола вас, тому що не кожен має стільки ж ресурсу, скільки у вас. У когось його більше, у когось його значно менше. Тому ігноруємо дуже складних людей, які вам щось наговорюють, що з вами не зв'язано, якось до вас нетактично ставляться або на вас зриваються. Нам, в принципі, важко в умовах війни, а уявіть собі в умовах війни і такого переходу між сезонами. Це нормально. Тому приходьте на терапію, якщо у вас є якісь запитання і потреби, будемо над ними працювати, залишайте коментарі, пропонуйте теми для наступних роликів, розповідайте про свій стан, наскільки ви відчуваєте переходи між сезонами. Ставте лайки, залишайте коментарі. Побачимось, підписуйтесь на канал. Побачимось в наступних роликах. Пока-пока.